Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з'явилося у мене знову дві орхідейки, реанімашки. Ну, насчет цієї би я б не сказала, що це вже зовсім реанімашка. Ну, дівчинка злякалася, що в неї там щось попортилося в горщику коріння. Це орхідейка Golden Riviera, золота ріка. І тут її трошки почистить, може, вона трошки пообрізала, де поганеньке було коріння. Але так в цілому я дивлюся, все непогано. Я вже не стала розпаковку вам показувати посилочки. А друга ця принцес, Янхом принцес, я так зрозуміла. Ну, я ось бачу, що новий повітряний в неї корінчик росте, трошки зламався в посилочки. Ну, так, теж не дуже все страшно. Тут ось новий росте корінець. Ну, вона була без коріння, тому що тургора в неї немає тривалий час, і вона ще й була з квітами. Я попросила, щоб вона, хазяєчка, зрізала їй квіти. Ну що, продовження буде. Будемо нарощувати корінчики. Зараз замочу її в фунгіциді в Енергодарі і ту, і іншу. Ну, цю трошки почистити треба і посадити просто в нову посадочку. А цю подивимося, що з нею робити. Зараз хочу просто замочити, поки що просушити. Для вас час пройде швидко, а я поки що займуся цими красунями. Так, в общем, поставила просушуватися. Плавали в мене десь не півгодини, трошки більше, бо ніколи було дивитися за ними. Я вже на камеру не буду сажати, бо мені ніколи. Я бистренько посажу їх, потім покажу результат, як я їх розмістила.
Так, посадила я свої реанімашки, Golden Riviera і принцесу. Значить, Рів'єру я зняла два листочки нижніх, відкрила там шийку для росту нових корінчиків по своєму старому способу, любимому, із мохом. І корінчики туди донизу опустила, це я так трошки пролила. Все, отак вона і буде поки що стоять. Там під листочками відкрилися трошки корінчики закуклені. Сподіваюсь, вона піде в рост. А принцесу я посадила, значить, на живий мох. Таким способом, така висока в мене є пляшечка. І я не того, так з леганця туди поставила живий мох. Це в мене з попкорну. Просто туди її так впихнула. Ну, зверху так виходить. І тим самим вона трошки так зафіксувалася, щоб не тіліпалася. Значить, надихнула мене така посадка. Я проекспериментувала з одною орхідейкою. То розове, то там обработка фунгіцидом Максимом була. Мені вдалося добитися таким способом. Гляньте, які шикарні два корінця. Отак от живий мох високо. І вона там стоїть. Так, ну так трошки зафіксувала її. І все. І оці вже корінчики, це вже виросли. В неї там вони були, ну, зовсім такі маленькі. Оце вже виросли так у живому мосі. І я таким самим способом поставила зараз цю принцесу. Сподіваюся, вона буде теж рости. Там у неї ніяких болячок немає. Там свободно я так зробила основа її свободна, там ті старенькі корінчики, я не знаю, вони живі чи ні. Ну, сподіваюся, що підуть у рост нові. В общем, таким способом я посадила реанімашок, написала, яким числом я їх отримала. В общем, чекаємо результатів. Дякую за увагу. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Чекаю вас у наступних випусках. На все добре!